Добрий день, малята! Послухайте казочку "Радіє півник, що настало літо".
Кукаріку, кукаріку! Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, світ! Прокинувся я рано-рано, щоб всіх розбудити. Ой, як гарно, як тепло! Сонечко світить, квіти цвітуть. Це ж літо настало. Ура, ура! Кукуріку! Треба всіх друзів розбудити і розповісти, що літо прийшло. Де там мій Сірко?
Гав, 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 гав! Хто там так голосно кричить? Півнику, ти що, вже прокинувся? А я ще поспати хотів.
Сірко, прокидайся! Невже ти не відчуваєш? Літо прийшло, тепле, сонячне, можна бігати, стрибати, грітися на сонечку.
Ой, правда? Літо? Гав-гав-гав! Та це ж чудово! Можна буде цілий день лежати на травичці і грітися. Так добре.
Ой, ти знову лінуєшся. Треба радіти, а не спати. Ходімо шукати інших. Де ж наша коза?
Ні, доброго дня! Ой, яка ж смачна травичка і соковита.
Козонько, привіт! Ти вже знаєш, літо прийшло, тепер травичка буде ще смачнішою.
Мє, літо? То це ж чудово! Тепер можна їсти травичку цілий день. І квіточки такі гарні. Мє. Гав, гав, і спати на сонечку можна. Гав, гав, гав.
Ой, ви мої лінивці, ходімо краще корову розбудимо. Вона завжди щось цікаве розповідає.
Му, привіт! А чого це ви всі такі веселі?
Корівонько, літо прийшло, радість яка!
Му, так літо це справді чудово. Молока багато буде, сонечко грітиме і Водичка в річці тепленька. Літо — це пора нових сил і смачних трав.
А тепер треба свинку покликати. Вона точно зрадіє.
Хрю-хрю, хрю-хрю-хрю. Привіт усім! Чого так гамірно? Якесь свято?
Свинко, ніяке не свято. Це ж літо, кукуріку.
Хрю-хрю, літо — це ж чудово. Можна буде шукати смачні корінці в землі, і багнючка тепла. Хрю-хрю-хрю, яке щастя. Гав, гав. А поспати як добре.
І травички поїсти. Бе. Ох, і кіт, що спить, мабуть, треба його розбудити.
Мур, хто це тут так шумить? Який шум заважає мені спати?
Мурчику, прокидайся, літо прийшло.
Мур, літо? То це добре. Тепер можна спати на сонечку цілий день. Мур.
Ой, ви мої дорогі, ви всі такі різні, але всі радієте літо по-своєму. І це чудово. Головне, що ми всі разом, і літо прийшло.
Ось так. Ми всі радіємо літу, бо літо — це сонце, тепло і багато-багато радості. Давайте всі разом скажемо: "Здравствуй, літо!"
Здравствуй, літо!